Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Чергова трагедія у Харкові. В ніч проти тридцять першого травня рашисти знову завдали кілька ударів по житловій забудові. Одна з ворожих ракет влучила в п'ятиповерхівку і забрала життя людей. Наразі рятувальна операція триває. Приголомшливі деталі жорстокої атаки на місто та найактуальніше з Харкова. Дивіться за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Близько опівночі почався обстріл Харкова. За даними повітряних сил, вдарили росіяни п'ятьма ракетами С триста чи С чотириста з Білгородської області. Час підльоту мінімальний, тож харків'яни за лічені хвилини почули перші вибухи. Загалом вибухів було більш ніж десять, писали місцеві. Над містом бачили зарево від влучання ракети. Незабаром на зв'язок із першими новинами вийшов мер Харкова Ігор Терехов і повідомив про страшне. Були прильоти по щільній житловій забудові. Рашисти влучили по багатоповерхівці. Лічені хвилини і знову вибухи. Там само. Попередньо повторні прильоти туди ж, куди й перші приходи. За інформацією Де Ес Ен Ес, під завалами п'ятиповерхівки можуть бути люди. А ось і відео наслідків прильоту у Новобаварському районі міста від Де Ес Ен Ес. Російська ракета влучила у будинок, зруйнувавши цілих три верхні поверхи – п'ятий, четвертий і частково третій. Рятувальники одразу взялись за гасіння пожежі та евакуацію тих, чиї квартири вціліли. Робити це вкрай важко та небезпечно. У дворі купа уламків та понівечених авто, а сама будівля може частково обвалитися.
Тридцать первый на прием.
Там я бачу, вони всі Я здесь есть, я не знаю, я не могу зайти.
Ну там есть люди, да?
Металл три, актив, слышу на пять.
Да, я гопли. Да. Внутри пять человек, один ребенок.
Принял.
Так, хлопцы, кто с фонарем, ее выведите. Сотрудники отведут и вас всю семью вместе потом сделают, понял?
Держим, все нормально, не переживайте, спускай. Уже все, еще две ступенечки, ты спускайся, все, не переживай. Кто там еще у нас?
Еще женщина и два мужчины.
Це був повністю заселений будинок, де люди відпочивали.
Ну, дійсно, уночі люди відпочивали після трудового дня і вдарили цинічно по житловому будинку. Жодного військового тут не було, жодного військового об'єкту тут не було, але е, Знаєте, таке, такий тероризм, який коять росіяни проти Харкова, це жахливо.
Скільки зруйнованих квартир може бути? Десь десяток?
Зараз, зараз не можу сказати, може і більше, ніж десяток.
У Де Ес Ен Ес уточнили, що такі наслідки не лише тут. Руйнації сталися за різними адресами, серед них житлові будинки і інші об'єкти цивільної інфраструктури, а також загорілась хвойна підстилка соснового бору. За даними очільника Харківської О В А Олега Синєгубова, внаслідок удару по п'ятиповерхівці загинуло п'ятеро людей, травмовано щонайменше двадцять п'ять, серед них діти, а також медичний працівник і поліцейська, що прибули на місце трагедії. Багато хто залишився цього дня без дому, сім'ї з дітьми ніч провели у пункті незламності.
Вот здесь вот подвал.
Стесняйтесь. Зачем вам подвал? Пошли в пункт незламности. Ну зачем вам подвал? Пошли. Чай, спокойно ляжете. Ну, конечно, отдохнете. Ну что вы? Ну, что вы получите? Ну давайте, ну чего вы стесняетесь? Пошли, пошли со мной. Пошли, я тоже туда иду, пошли. Пошли, пошли, пошли.
Вже зранку можна було засвітло роздивитися руйнування, і вони жахають. Приліт нагадує укус хижого звіра, який відтяв одразу кілька поверхів. Одне з місцевих ЗМІ публікує кадри, що беруть за душу. Чоловік з дружиною шукають свого сина, який жив у зруйнованому будинку. Вони намагаються йому додзвонитися, але в слухавці довгі гудки і жодної відповіді.
Та відповідьте хто-небудь.
Сын тут у нас.
Наразі рятувальна операція в Харкові триває. Команда T S N ua висловлює свої співчуття рідним і друзям загиблих і бажає якомога швидшого одужання постраждалим від цинічного удару Р Ф. Сподіваємось, що рашисти отримують сповна за все те горе, яке вони несуть в Харків та всю Україну. В ці хвилини хочеться вкотре показати всі ці кадри нашим партнерам і союзникам, деякі з яких досі забороняють бити їхньою зброєю по російській території. Якщо це було б можливо, Зе Ес У вже давно би знищили ті кляті Ес триста, які безкарно гатять по Харкову ще під Білгородом. Вдарили рашисти тридцять першого травня і по столиці. На щастя, у Києві обійшлося без жертв, проте не без руйнувань. Як повідомив ДТЕК, уламками ракети було знищено трансформаторну підстанцію в Голосіївському районі столиці. Повного знеструмлення району вдалося уникнути завдяки швидкій реакції та професіоналізму українських енергетиків.
Утім, з десяток приватних будинків навколо таки прокинулись без світла. Уламки ракет пошкодили електромережі та повністю зруйнували трансформаторну підстанцію у Голосіївському районі столиці. Як тільки дозволила безпекова ситуація, енергетики ДТЕК почали повертати світло. О восьмій десять нам вдалося заживити більшість будинків за резервними джерелами. Без світла залишається близько десяти приватних будинків і одне комерційне приміщення. До кінця дня маємо повернути електрику. У ка ем ве а також розповіли деталі про удар по столиці. Київ вночі тридцять першого травня атакували крилатою ракетою «Іскандер-М». На щастя, на всі сто відпрацювала П П О. Уламки ж понівечили приватне домоволодіння, С Т О, автомийку, складські приміщення та шість приватних авто. А як минула ніч у вашому регіоні? Напишіть нам про це у коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Спокійного вам дня і до зустрічі!